Дорогі фастівчани, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. В ці хвилини ми звіряємо не тільки наші годинники, ми звіряємо наші помисли і почуття. Звіряємо очікування, наші очікування з тим, що ми маємо насправді. Позаду залишається ще один рік, рік радісних і сумних подій, рік важких рішень. І все ж таки те, що зовсім нещодавно здавалось неможливим, стає фактом нашого життя. На Фастівщині з'явились значні зміни, покладені дороги, відремонтовані школи і дитячі садки, встановлені дитячі і спортивні майданчики, надана допомога малозабезпеченим сім'ям, організаціям інвалідів, дитячим будинкам, надана допомога лікарням. А найголовніше досягнення цього року – це виділення субвенцій на соціально-економічний розвиток Фастівщини на 2013 рік з загальним розміром 30 мільйонів гривень. Це зміни, до яких ми доклали чималих зусиль. Але наш вибір 28 жовтня показав, що ми дійсно зрозуміли, настільки нам важливе наше майбутнє. Ми разом згуртувалися, разом заради перетворень і майбутнього нас і наших дітей. У нас ще дуже багато роботи, але виконати її під силу тільки всім разом. Найбільшою Божою благодаттю є любов до ближнього і віра у добро. Саме віра у добро допомагала нам зробити багато добрих справ на благо фастівчан у минулому році. Ця віра даватиме наснаги до активної праці на благо всіх мешканців Фастівщини у 2013 році. Я, як народний депутат, зроблю все від себе залежне, щоб мої законодавчі ініціативи призвели до покращення життя кожного громадянина. Щоб життя було пов'язане не тільки з вирішенням повсякденних проблем, а було сповнено любов'ю і турботою один до одного. Щоб молоді люди знайшли гідне застосування своїм талантам і здібностям, щоб були здорові, ми створюємо умови для розвитку духовності і культури, освіти і науки, тих цінностей, які по-справжньому будуть визначати розвиток нашого майбутнього. Повага до старшого покоління – показник зрілості суспільства і його стійкості. Ми зобов'язані і будемо підтримувати людей старшого віку, але це не замінить тепла близьких людей. Прошу не забувати тих людей, хто зробив наше майбутнє можливим. Про наших матерів і батьків. Нехай 2013 рік принесе нашому краю достаток, стабільність та процвітання. Бажаю вам і вашим сім'ям в новому році любові, злагоди, взаємопорозуміння, добробуту та здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. А тепло різдвяної свічки нехай зігріває ваші серця протягом всього року. З Різдвом Христовим вас та Новим роком! Щиро відданий вам Руслан Сольвар.